Доброго ранку, мої любі, доброго зимового ранку.
Що за пташечка така? Все літа біля вікна, жовтогруда, білолиця. Ну, звичайно, це синиця. Я ж насиплю трішки круп і зерняток, і сальця, щоб їла красуня ця. Дітки, вам добре знайома ця пташечка. Так, синичка – це корисна пташка. Вона знищує шкідників, що сховалися на зиму в корі дерев та під опалим листям. А ще синичка любить дуже-дуже співати взимку. Її спів чарівний. Я розповім вам одну історію про дівчинку та синичку. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Настала холодна зима. Наталочка почепила на яблунці годівничку для синички. Щодня приносила насіннячко, синичка чекала дівчинку. Навесні синичка сказала дівчинці: "Поки не принось мені насіннячко, я знайду собі їжу сама. До побачення, до зими". "До побачення, синичко", відповіла Наталка. Йшов час. І настала знову холодна зима. Все довкола засипало снігом. Прилетіла синичка до годівнички, а там немає кришечок. Подивилася вона, що сталося, тривожно їй стало. Чому немає дівчинки і немає кришечок? Вона запитала у яблуньки: "Яблунька, а що сталося з Наталочкою? Невже вона про мене забула?" А яблунька каже: "Ні, вона про тебе не забула, вона просто захворіла". Сумно стало синичці, як же б їй підняти настрій Наталочки, щоб вона скоріше одужала. Адже кругом навколо сніг і холодно. Тоді синичка вирішила підлетіти до будинку Наталочки, залетіти у квартирочку, сісти на краєчок тумбочки і заспівати свою гарну пісеньку. Дітки, вам сподобалося оповіданнячко? Молодці! Про кого розповідалося в оповіданні? Так, про дівчинку Наталку і синичку. Як дівчинка допомагала ж синичці взимку? Вона насипала в годівничку зернятка та кришечки. А що трапилося з дівчинкою? Вона захворіла. А як же ж синичка віддячила дівчинці за її турботу? Так, вона залетіла до неї в квартирку і почала співати гарні пісеньки. Ви знаєте, що зима – це дуже холодна, сурова пора року. Треба допомагати пташкам та дбайливо ставитися до них. Оповідання нас, дітки, вчить бути добрими.
Ну що, мої милі, сподобалося вам оповідання про синичку та Наталочку? А зараз я хочу вас запросити до такої творчої роботи. Ми зараз будемо з вами займатися аплікацією. Але клеєм ми поки не користуємося, ви знаєте, ми викладаємо готові форми на папер. Для роботи нам потрібно буде ось що. Аркуш білого паперу. Далі нам потрібно буде три смужки ширші коричневого кольору, дві смужечки тонші коричневого кольору і ось такі маленькі папірці нарвані жовтого кольору. Бачите? І сьогодні ми з вами будемо, як ви думаєте, що робити? Молодці! Будемо ми сьогодні з вами робити годівничку для пташок. Але перш, чим ми з вами почнемо робити годівничку, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Ну що, приготували наші ручки? Тук-тук-тук-тук. Я ладнаю годівничку для горобчика, синички, для ворони, глухаря, для малого снігуря. Крихт насиплю і зерняток. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ну що, приготували наші ручки? А тепер будемо починати нашу роботу. Що? Беремо наші широкі смужечки. Одну смужечку ми викладаємо ось так по центру внизу аркуша паперу. Далі ми беремо дві вузенькі і кладемо збоку. Це будуть наші стіни нашої годівнички. Бачите? Це буде низ годівнички, а це будуть стіни. Не вистачає нам чого? Даху. На дах ми беремо ширші смужечки і ось так викладаємо. Якщо у вас щось з'їжджає, ви не хвилюйтеся, поправте, це можна все поправити. Ось так, подивіться, бачите? Викладаємо ось такий дах. Бачите, яка в нас вийшла годівничка. Чого нам не вистачає? Ми казали, що ми насипемо зерняток, так? Ось оці жовті маленькі нарвані папірці ми насипемо в нашу годівничку. І це будуть наші зернятка і кришечки для пташок. Подивіться, дітки, хтось прилетів до нашої годівнички. Та це ж горобчик прилетів, а синичка десь скоро підлетить.
Ось бачите, яка гарна годівничка у вас вийде. Шановні батьки, допоможіть своїм малючкам зробити таку красу. Бажаю успіхів! Жду фотографій. До побачення!